Начальник служби пального, паливно-мастильних матеріалів "TEKOM Agro Group" Куліченко Юрій Миколайович. Основні завдання, які ставилися перед службою пального, це переведення обліку пального в цифрову форму, тобто діджиталізація всіх процесів від закупівлі до використання пального на виробництві і встановлення новітніх програм та подальшу синхронізацію між ними. Це основне було завдання. Для цього було виконано наступні роботи. Це було переобладнано всі технічні засоби, резервуари, були, значить, замінені всі, значить, средства вимірювання, тобто рівнеміри, калібровка резервуарів була зроблена, откалібровані були всі колонки та обладнані були мобільними установками для того, щоб заправку бачити в онлайні режимі. Це було основне завдання. Ми добилися того, що ми значно зменшили використання пального на 1 гектар. Це перше. Ми значно зменшили витрати пального на природні втрати. Витратили, тому що ми все поставили всі датчики, які регулюють тиск в резервуарах. Все. І ми добилися того, що ми зараз бачимо в онлайні від того, що як ми купили пальне, і як попало воно в баки машин, і як воно використовується. І людський фактор звели до мінімуму, тому що автоматизація чи програмні продукти забезпечують нас контролювати без людського фактору. Тобто ми чисто дивимося на програмні продукти, які нам дають повну картину, інформацію належного використання пального. Проаналізували, що ми витрати зменшили 25% до 25% до використання пального відповідно до попередніх років. Ми маємо належний контроль з обліку та контролю якості пального в режимі онлайн. Тобто ми бачимо, от зараз в даному випадку ми бачимо, що техніка сьогодні переміщується, ми бачимо, які витрати йдуть в онлайні. От ми зразу витрати бачимо, ми бачимо рівень пального в баках машин, яку роботу вони виконують. Це програма Віолон, яка надає нам повну картину бачення станом на сьогодні. Де ми бачимо, що сьогодні от у нас рухається техніка, ми бачимо одну, втору техніку, яка вона рухається. Ми бачимо в онлайні використання пального. Ми бачимо використання пального, ми бачимо рівень пального, ми бачимо використання пального при даній роботі. Це перше. Ми бачимо графіки використання пального за попередні місяці. Ми бачимо пробіг даної техніки, скільки вона напрацювала за даний період. Я можу проаналізувати Проаналізувати, як техніка от рухається у нас. От, допустим, техніка у нас рухається. Ми бачимо в режимі онлайн, як вона рухається. Курсором ми можемо навести і бачити, як використовується пальне в режимі онлайн. От вона зараз рухається, виконує завдання, яке ми все бачимо. Наприклад, зараз от вантажний автомобіль, скільки сьогодні сільськогосподарча техніка мало працює, сьогодні така погода у нас. А от вантажна техніка підвозить продукцію. І ми бачимо, як вона рухається, як використовується пальне. Тут є техніка, і ми бачимо, скільки вона пройшла за період, наприклад, з 5 декабря, з 5 грудня по 11 грудня ми бачимо. Ми бачимо здесь начальний уровень, кінечний, кінцевий уровень, ми бачимо розход пального, ми бачимо, скільки пройшла техніка, ми бачимо, яку роботу вона виконала. Стоїть, значить, обладнання, датчики уровня палива ставлять на баках машин. Це перше обладнання, яке передається через інформацію трекерів, які встановлені на всі техніки. І вся ця інформація передається в програмне забезпечення. Завдання, які ми стали першочергово перед обладнанням, були завдання такі, що всі програми, які ми будемо встановлювати, вони нам повинні давати користь. По-перше, користь. Друге, ми платимо за програмні продукти, за обслуговування платимо. Ми не можемо платити за ті програми, які нам не потрібні. Ми їх максимально всі відключили, всі ці програми. Ми маємо програму, яка передає інформацію по всьому пальному від закупівлі до постачання в баки машин. А програма, яка є Віолон, допустим, ми маємо в цій програмі вже телематику, яка надає повну картину використання пального. Ми уникаємо людського фактора. Це перше питання. Друге питання – обробка інформації. Вона намного швидше йде, обробка інформації, і ми прямо в режимі онлайн бачимо використання пального. Це головне, тому що інформації дуже забагато. Якщо ми цю інформацію не будемо аналізувати своєчасно, то тоді це є проблеми потім для прийняття рішення щодо правильного використання пального. Всі програми, які ми маємо, вони повинні оброблюватися теж людьми, працівниками. Це дуже важливо. Якщо програма є, а раніше у нас були програми, але людьми вони практично не оброблялися. Якщо вони не оброблялися, то не було прийнято рішення, тому що тільки людина приймає рішення, відповідно до чого було перевитрати пального або недопоставлено пальне в ту чи іншу точку. Тільки людина. Для цього була створена служба, диспетчерська служба, яка аналізує В онлайні витрачання пального. Вона працює з декількома програмами. Вона працює з програмою АЗС, вона працює з програмою Віолон, вона працює з програмою Кропіо. А також вона працює з програмним бухгалтерським обліком БАС для того, щоб всю інформацію належним чином вона була між собою синхронна і списувалась відповідно до встановлених норм на підприємстві. Це все пишеться на сервер, і ми можемо проаналізувати за попередній рік, за 2 роки ми можемо проаналізувати використання техніки, використання пального. Ми бачимо в онлайні, скільки використовується пального, і тільки що необхідно знати, яку він виконує роботу. Для цього є Кропіо встановлено завдання, які ми можемо проаналізувати ці завдання, щоб зрозуміти, чому така чи інша норма йде. Тобто, от ми зараз можемо показати от Кропіо, здесь у нас стоїть завдання, ставиться завдання. Да, завдання. Ми можемо знайти ту чи іншу техніку і побачити завдання, яке пишеться диспетчерською службою. Ми бачимо всі заправки, ми бачимо всі заправки, ми бачимо всі резервуари. Ми бачимо в резервуарах температуру, плотність, щільність ми бачимо. Ми бачимо масу, ми бачимо, які зроблені відгрузки за сьогоднішній день. От сьогодні були відгрузки в баках машин. Ми бачимо, які машини зроблені відгрузки. Ця вся інформація синхронізується з Віолоном сразу автоматично і сразу переходить в бухгалтерський облік БАС. Сразу то же саме. Бухгалтер в кінцевому вже випадку вже бачить, яке завдання було, скільки отримало пального, який час пішло в бак, яку роботу виконала і скільки осталося тільки бухгалтер перевірити і вже потім списати дане пальне з звітності. Ми зробили от таку новшество, вже зробили, вже дописали інформацію. От, допустим, Ясні Зорі. Отчеты Віолону. З первого Ясні Зорі. Ми бачимо, що це видала колонка у нас, а ми бачимо зразу підтягування з Віолони, скільки бак отримав. Якщо ми бачимо перевитрати пального, ми починаємо дивитися, аналізувати. Є відповідні служби, це диспетчер по пальному, який дивиться за цим, це перша людина, яка за цим дивиться. Вона потім надає інформацію мені, чи службі безпеці, чи керівнику підприємства для того, щоб приймати рішення та подивитися причину цього перевитратів, щоб прийняти рішення. Якщо ми бачимо, що ці перевитрати є людським чинником, то ми реагуємо і приймаємо рішення.